Це ялинка, хвойне дерево. Голочки – це змінені листочки. Це дерево завжди зелене, як в знаній загадці, і взимку, і влітку. Сьогодні я хочу показати вам, як ялинка росте не тільки в довжину, але й в ширину. Це ялинка, яка зростає на нашому майданчику. Бачите, старі голки більш темніші. З приходом осені на ній з'являються нові паростки з голками. Вони світлого салатового кольору. І таким чином з кожної гілочки виростають нові листочки, нові голочки. І ялинка стає ширше і пухнатіше.